Уявіть, що ви попали у джунглі, і тут ви бачите мавп, і ви одразу ж хочете їх порахувати. І ви рахуєте один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ви нарахували десять мавп. І тут головна мавпа вам говорить, що допоможи нам зрозуміти, скільки мавп по дорозі у нас загубилося. Тому що нас спочатку було, нас спочатку було вісімнадцять. вісімнадцять. І ми не знаємо, скільки мавп ми втратили по дорозі. Вони були розбишаками і вирішили кудись полізти на дерева, щоб погратися з пташками. Угу. І ви думаєте, якщо у вас зараз десять, тобто вісімнадцять це дорівнює, якщо у вас зараз десять, тобто один десяток, один десяток, то у вас мало б бути ще вісім, тобто десять додати вісім. Так як ви знаєте, що є таке правило, коли у двоцифровому числі перша цифра – це одиниця, одиниця, одиниця. Це значить, що це один десяток, один десяток додати якусь кількість одиниць. У нашому випадку це додати вісім одиниць. Одиниць. Можна це зробити таким способом. Також ми можемо це візуалізувати, тобто побачити насправді, як будуть виглядати ці вісімнадцять мавп. Отже, якщо у нас зараз їх десять, то ми маємо додати ще вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На всякий випадок порахуємо ще раз. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось і все. Тепер ви зрозуміли, скільки мавп загубилося по дорозі, і впевнено кажете головній мавпі, що у вас загубилося вісім мавп.